Чи може роботодавець змусити відпрацьовувати час перебування в укритті? Вимагати від них продовжувати працювати під час повітряної тривоги можна лише у тому випадку, якщо є облаштовані робочі місця у бомбосховищі чи підвальному приміщенні, яке може використовуватись як укриття. Якщо таких робочих місць немає, то керівник зобов'язаний відпустити працівників у найближче укриття. Якщо повітряна тривога затягнулась, роботодавець може вимагати відпрацьовувати час, проведений в бомбосховищі, або запровадити простій. Поки людина перебуває в укритті, вона не може виконувати свою роботу. Тому у законодавство внесли зміни, які дозволяють роботодавцю продовжувати робочий час, якщо у цьому є критична необхідність. Якщо немає необхідності продовжувати роботу, то вираховувати час, проведений у бомбосховищі, роботодавець не зобов'язаний. Але він може це робити, оскільки це питання чітко не врегульовано у законодавстві. Все, що прямо не заборонено законом, то дозволено. Спрощена процедура отримання учасника бойових дій. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України затвердив нові зміни до порядку, який регулює процедуру надання та позбавлення статусу учасника бойових дій. Тепер для звернення по отриманню статусу учасника бойових дій до відповідних комісій достатньо лише надати однієї довідки про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. У цій довідці повинна бути зазначена інформація про документи, які підтверджують участь особи у відповідних заходах. А у вас також іноді після походу до супермаркету залишаються негативні враження через поведінку охоронців. Зокрема, мова йде про те, коли охоронці вимагають у покупців показати вміст сумки. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України і Закону України про національну поліцію, огляд людини та її особистих речей можуть здійснювати тільки працівники правоохоронних органів. Отже, охорона супермаркету не має права проводити такі дії стосовно покупця. Вимагаючи провести обшук речей покупця без його згоди та без залучення поліції, охоронець порушує закон. Відповідно до статті двадцять дев'ять Конституції України та статті двісті вісімдесят дев'ять Цивільного кодексу України, кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Якщо ви проти проведення огляду, але охоронець вам погрожує чи не відпускає з магазину, викликайте поліцію. А що ж дозволено робити охороні магазину? Охоронці можуть попросити покупця добровільно показати вміст сумки або кишень. Якщо покупець погодився зробити це добровільно, то це не буде вважатися обшуком і оглядом. Але в такій ситуації покупець викладає з кишень або сумки особисті речі та показує їх охороні, а не дозволяє коперсатися в власних речах. Куди поскаржитись на дії охоронців? Поскаржитись на протиправні дії охоронців можна до, перше, це Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів або територіальних підрозділів, друге, це правоохоронні органи, третє – це до суду. В Україні вирішили дозволити розривати шлюб під час вагітності дружини. Верховна Рада ухвалила за основу відповідні зміни у Сімейному кодексі. За законопроект п'ятдесят чотири дев'яносто два, який дає можливість пред'явлення позову по розірванню шлюбу протягом вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини, проголосували двісті тридцять два депутати. Законопроектом також передбачається, що шлюб можна буде розірвати до одного року дитини. У пояснювальній записці йдеться, що метою законопроекту є усунення перешкод у реалізації права на шлюб та права на його розірвання, що матиме наслідком у тому числі усунення порушення прав людини та випадків можливої дискримінації. Також законопроект спрямований на попередження та захист осіб, які страждають від домашнього насильства. У вересні в Україні запустять портал повідомлень про корупцію. За словами Олександра Новікова, йдеться про спеціальний ресурс, який забезпечить анонімне надсилання повідомлень працівниками організацій про корупцію в їх компаніях, які потраплятимуть або її керівникам, або уповноваженим з запобігання корупції, а також правоохоронним органам НАБУ, Д Б Р, НАЗК та Національної поліції. Українцям заборонять купувати авто. Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді законопроект дев'яносто три шістдесят три про внесення змін до деяких законів України щодо цифровізації виконавчого провадження, яким пропонується серед іншого заборонити державну реєстрацію автівок у разі наявності заборгованості у власників транспортного засобу. Що це означає на практиці? Теоретично та практично заборонити купувати авто ніхто не може. Але у разі ухвалення законопроекту зареєструвати її на себе боржник не зможе. Їздити на ній без стягнення автовласник-боржник зможе протягом тридцяти днів. Автовласник після купівлі авто має тридцять днів на реєстрацію машини в сервісному центрі Ем Ве Ес, яка, зокрема, передбачає видачу постійних номерів. Автовласник-боржник, звичайно, може продовжувати користуватися авто, навіть без реєстрації, однак має бути постійно готовим до штрафів. Наприклад, керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знака тягне за собою накладення штрафу у розмірі сімдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, а це тисяча сто дев'яносто гривень. Але поки що це лише проект закону.